Так, народ, всім привіт! Останнім часом ми вас закидаємо контентом, тішимо вас. Ну і сьогодні не виняток. Сьогодні будемо спілкуватися з Владом, моїм учнем, який буде з вами ділитися своїми результатами. Якщо ви ще до сих пір не переконалися в тому, що кластерний аналіз, об'ємний аналіз — це є така, скажімо, new meta або підхід, метод, який допоможе вам сильно підняти ваш вінрейт. От Влад, надіюсь, сьогодні вас переконає остаточно, так як ми вже і в телеграм-каналі аналітику давали, вінрейт високий і так далі. Загалом, давайте вже розпочнімо. От у нас Владислав, сьогодні ти наш герой, значить будемо спілкуватися саме з тобою. Почнемо з того, які от були причини, які, скажімо, спонукали тебе для того, щоб почати вивчати для себе щось нове. Який був твій основний вид аналізу, чи були в тебе якісь основні такі проблеми, нюанси, з якими ти стикався? Загалом просто давай от почнемо, так це була от твоя точка А, а там плавно вже впродовж цього інтерв'ю ми дійдемо до точки Б. Тому от можеш з нами поділитися, з якими проблемами ти стикався.
Всім привіт! Розпочнемо з того, напевно, як і більшість людей. Я почав в першу чергу свій шлях в крипті це 2 роки назад. Певно, вивчав, як і всі остальні, це технічний аналіз, трикутники, голова і плечі, то, напевно, кожен з тим стикався. Потім я натрапив на price action і почав поступово його вивчати та по чуть-чуть вибудовувати свою торгову стратегію. Потім, коли я почав торгувати, стикався так само неодноразово з проблемами, типу і під час LTF, і під час HTF, типу не розумів, де саме отримати реакцію ціни. Ну, типу, в яку сторону торгувати. Свічний аналіз – це круто, але хотілося розібратися суто з середини, де великий гравець, де є покупці, де продавці, щоб поняти, в яку краще сторону ринку торгувати. І з-за того постійно і шукав інформацію про об'єми, про кластерний аналіз, але так як на рахунок тої інформації не так багато, враховуючи той факт, що я в TradeLab був з самого початку, і от з'явився ти, капітан, і почав таку аналітику закидувати, і мене то одразу зацікавило. Типу, я якби читав аналітику, але не дуже шарив, про що ти говориш, ну, типу, за які аргументи цеплятися. І потім в один момент ви анонсували свої курси. Пам'ятаю, ми тоді з тобою зідзвонились, та я без роздумів зразу погодився. І якщо коротко сказати, що я задоволений цим курсами, то взагалі нічого не сказати. Якщо тако згадати по моїм торгам, то, напевно, результат вже відбувся десь після 3-4 тижнів, хоча навчання йшло десь біля 2-2,5 місяців. І, типу, від того часу я почав постійно адаптовувати свою торгову стратегію, об'ємний аналіз, і вже на теперішній варіант я в більшості використовую тільки його, бо бачу, що і вінрейт збільшився. Ну, якщо говорити, які в мене колись були угоди, Та їх було багато, було багато і стопів, і беззбитковості, і тейків. Зараз тих угодів стало набагато менше, але вони стали набагато якісніші. І за яких причин? Ми вивчали багато інструментів, як правильно торгувати. І, типу, якщо ти розумієш, що всі твої інструменти говорять, наприклад, що зараз у нас лонговий ринок чи шортовий, то відповідно і треба по тому тренду торгувати. А раніше, коли ти того не розумів і там получав якийсь стоп чи беззбитковість, ти не розумів, із-за чого це відбувається. А тепер, коли ти розумієш іменно середину, як воно відбувається, де є покупець і продавець, ти розумієш, в яку сторону тобі краще торгувати. І так, по суті, розпочався новий шлях продовження торгів.
Ну, ти так розширено підійшов до питання, ах, насипав, так приємно мені це слухати. <laughs> А от можеш сказати загалом, якщо ж ми от перейшли от до навчання, так трохи прискочили, але в принципі нормально. Як от тобі було саме от під час навчання, формат, який був підібраний? Бо я досить так нестандартно підходжу, ти, в принципі, сам бачив. І як подавалася інформація, чи, можливо, вона була доступна, чи було тяжко, не тяжко, як воно тобі загалом йшло з самого початку?
До речі, з самого початку хочу підмітити, що класно, коли ти йдеш на навчання і в групі не 10, 20, 50 людей, а по 3 людини в нас були в групі. І це набагато краще, коли ти з кожним учнем працюєш над його проблемами, чи виправляєш то, що не зрозумів, і це якби набагато краще для кожного. Плюс є контакт, що ти можеш сам пояснити. Люди збоку, ну, в нас як декілька чоловік там в потоці, і ми собі виправляємо свої ті помилки. І це набагато краще, бо раніше, як я проходив якісь курси там по прайс-екшену, народу було 50-100 людей, тобі бігом щось насипали, а ти сиди і розбирайся. І, типу, твої проблеми, ну, по суті, купа людей, а на кожного виділити час, типу, дуже важко. А так, коли менша кількість людей і більша засвоюваність матеріалу. Плюс, коли не було уроків, типу, у нас стріму, ти міг в будь-який час написати, ми розбирали наші помилки вже чи на самих стрімах, чи окремо тобі ментор відписував, і, типу, якби постійний контакт був. І це, ну, це дуже здорово.
Та, загалом тут з тобою не можу не погодитися. Я просто як людина, яка оце все проводить, я бачу, що от тебе вже коли ще, ну, ще 5 людей, там, до 10 людей ще якось норм. Типу, ще більш-менш ти ще можеш розділитися десь щось. Ну коли вже їх там, як ти кажеш, 50-100, я собі навіть уявити не можу, як ти можеш залізти от всім в голову, там, запхати, кожного стільки запитань, то все. Як це зробити, не знаю. Ну, в принципі, на то і йшов розрахунок, як не крути. Коли вже ми з тобою, по суті, проходили оті всі матеріали, момент адаптації, ти ж його частково зачепив.
Все одно він, напевно, був, можливо, тобі трохи тяжкий, не тяжкий, тому що як-не-як ти роками торгував одне, і все ж таки воно гарно доповнює один одного, в принципі. Але деколи суперечить. Чи не було тобі такої от проблем з цим, що по price action в тебе одне, по кластерах, об'ємах щось інше?
Ну та, на початку були такі проблеми із-за того, то вже пройшло, напевно, більше 4 місяців, то під час тих тестів ти зрозумів, що деякі інструменти треба відкинути, а деякі взяти іменно, які ти будеш постійно використовувати. Бо якщо ти будеш мати купу інструментів в своїй торговій стратегії, рано чи пізно одна одній буде перечити, і ти десь будеш сумніватись в яких позиціях. Тому тобі треба вибрати там декілька, на які ти будеш опиратися, і твої угоди будуть виглядати набагато краще.
Ну так, тут з тобою також не можу не погодитися. Загалом, якщо так сказати, ти ще користуєшся price action? В принципі, клас.
Я хіба користуюся price action суто, щоб глянути картинку, де там ну не покупець, а просто де ми знаходимося, знизу чи зверху. А так в більшості це там 90% це є суто інструменти по об'ємному аналізу і все. Ну, типу, повністю перейшов, price action майже, по суті, відсипав і, типу, користуюся суто тому, що навчився, бо воно в рази кращий winrate і пошук угод.
А який вид торгівлі для тебе зараз є основним? Ну, типу, ти інтрадей більше, чи ти там, наприклад, спот там дивишся, підторговуєш?
Тобто,
Бо у мене, наприклад, є учні з попередніх потоків, які, в принципі, від фьючів відмовилися, почали торгувати суто спот. Є такий хлопець, який only спот торгує, типу, якби спекулятивний спот. Пам'ятаєш, ми з тобою теж на навчанні про це говорили, у нього дуже хороші кейси.
ну, ну, я якраз торгую і так, і так, бо пам'ятаю, як ми тільки почали курс проходити, якщо брати увагу за альту, типу там за середньостроково, типу якісь спекуляції спотові, то всі корекції на бітку, які відбувались, відповідно, коли альта коригувалася, то я, по суті, відкупляв і там від 30 до 50, бувало вроді би і 70% на спотових позиціях, там тиждень, два, три, можна сказати, якісь середньострокові спекуляції забирав.
Теж пробував.
І відповідно паралельно торгував інтрадей. Як були якісь гарні позиції, був десь біля чарту, то звичайно для мене одне другому не мішає, тому типу я і так, і так торгую.
Ну да, погодься, в принципі, для споту воно дуже класно працює.
Та, там позиції, може, ти менше візьмеш, але десь як дочекаєшся своєї точки входу, то вона може досить, досить добре тобі насипати.
Підключення. Ну і давай тоді, у нас все ж таки таке більш коротке інтерв'ю, ми не будемо тут з тобою сидіти 40 хвилин розбирати то все, але маємо з тобою, в принципі, якісь, ну, вже підводити до якогось підсумку. От ми вже розібрали таку точку А, що ти починав, як ти торгуєш, як воно повпливало на твою торгівлю загалом. Така вже картина більш-менш ясна, але нам тепер треба якось це все закріпити. От така точка Б, назвемо це так.
Наскільки сильно от змінило твоє навчання, яке ти пройшов, твій підхід до торгівлі, результати, чи прагнеш ти якось масштабуватися, чи, можливо, ти будеш рекомендувати нас і далі, іншим і так далі?
Ну, в першу чергу, якщо згадати за останнє, що ти сказав за рекомендацію, то я вже порекомендував тебе. І так як я в вашому ком'юніті, я так само завжди, коли мене хтось питається проаналізувати щось чи десь почитати якусь інформацію, я завжди рекомендую тебе, бо, ну, інформація прям нереально потужна, бо відсіював все, що не потрібне, і, по суті, давав то, що суто використовувати в своїй торгівлі. То, типу, так. І якщо дивитись на бачення ринку, то воно змінилося повністю, бо то, що бачив по прайс-екшену і бачиш по об'ємному аналізу, воно зовсім по-інакшому картину створює і, відповідно, торгівлю. І за того там відсіявся прайс-екшен і вже більше користуєшся об'ємним аналізом, ну і плюс ще стараєшся вивчати щось нове, так як ринок не стоїть на місці, тому нові інструменти ніколи не помішають. А так, загалом, ти розумієш, де є покупець, де продавець і в яку сторону тобі торгувати. А перед тим були трошки змішані відчуття, бо часто не розумів, де відбудеться реакція, і якщо пішла ціна не в твою сторону, ти не міг пояснити, а чого саме так. А зараз ти розумієш, по суті, то, що всередині свічки, і дієш. От і все. Все, що треба, це вивчити ті інструменти, протестити не один місяць і по чуть-чуть буде получатися. В принципі, як і з любим навчанням. Корисно, а то навчання суперпотужне. Ну, як мені далось на практиці.
Ну, приємно чути, дякую, дякую. <laughs> Ну і наостанок запитаю тебе от таке ж питання. Чи уявляєш ти майбутнє криптоіндустрії, тобто торгівлі загалом в цілому, підхід до трейдингу без кластерного аналізу?
Якраз я думаю наоборот, що це в кластерному аналізі є майбутнє. І там пройде рік, два, три, і курси будуть продавати дуже багато людей, і в більшості це будуть 100% неякісні, які відбувалися це під час популяризації прайс-екшену. Тому зараз це must have вчити, бо це дійсно допомагає.
Бомба. Дякую тобі, Влад, що приділив час. Влад, це моя гордість. <laughs> В натурі, от я вам серйозно скажу, друзі, ком'юніті Влад зараз користується шаленою популярністю, тегають його нон-стоп. Ви, якщо доєднаєтеся в цьому, самі переконаєтеся, результати в нього просто чудові. До речі, давайте ми ще поговоримо про якісь результати. Можливо, ти зможеш нам показати свій екран, там пару позицій, які ти брав, чи ти не дуже хочеш цього робити.
Можу поскидувати свої останні входи в позицію, то що було там, наприклад, за останні 2 місяці, там по спотовій позиції, по BTC, які брались на ф'ючах, та й побачите на результаті, що це все дійсно правда. Плюс з моєю аналітикою, від якої я відштовхувався, і тому зрозумієте, що об'ємний аналіз дійсно вишка.
Бомба, бомба. Дякую, що приділив час. Ну так що, друзі, ви самі все почули. Я вже не маю що додати. Я за себе сказав 100, 100 разів. Влад також підкріпив це, тому думайте.